Нова поставка у Вінниці. Приїхало дев'ять нових моделей. Кубота з масивними мостами на двадцять сім кінських сил. Реверс, гідропідсилювач, механіка дев'ять тисяч сімсот. Механічний Кубота G L двадцять три за вісім тисяч з дашком. Бюджетний Янмар К Е шістдесят, шістнадцять кінських сил, двохточкова навіска п'ять тисяч двісті, трьохточка, оберт на місці, гідропідсилювач, Кубота G B сто шістдесят. Вартість трактора шість тисяч чотириста. Бюджетний з трьохточкою, повністю нова резина буде Янмар F сто п'ятдесят п'ять п'ять тисяч. Кубота А сто п'ятдесят п'ять, або як тут пише Hinomoto C X шістнадцять. Розворот є, трьохточка є, п'ять тисяч чотириста. Чотирьохциліндровий на широкій резині Mitsubishi M T двісті сорок шість сім тисяч вісімсот. Кубота Asti А п'ятнадцять, трьохточка, розворот, повністю буде нова резина, вартість п'ять тисяч чотириста. Ось наші ґрунтофрези. І наостанок трактор з оригінальною японською кабіною, пічка, кондиціонер, Янмар U S триста тридцять на тридцять кінських сил. Вартість трактора буде дванадцять тисяч. Також ми отримали фронтальний навантажувач Кубота на чотириста п'ятдесят кілограмів, новий челюсний, підходить на Куботу серії G L від дев'ятнадцяти до тридцяти двох кінських сил. Вартість із встановленням три тисячі п'ятсот умовних одиниць.